Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Христос через євангельське читання звертається до нас притчею про званих на весільний бенкет. І протягом Божественної літургії ми чули всі цю притчу, де один господар, цар, робив весілля для свого сина, покликав всіх гостей, але, як ми чули, ніхто не прийшов. Насправді, цю притчу, яку ми чули, вона насправді не одна, а їх дві. І в сьогоднішньому євангельському зачалі якраз об'єднані дві притчі. Перша притча про званих на весільний бенкет, а друга притча, вона наче є продовженням, хоча вона насправді і не дуже продовження, це коли на весілля прийшов чоловік не у весільному одязі. Що ці притчі означають? Найперше, ця притча є продовженням наче теми минулої неділі, званих про, про виноградарів, злих виноградарів. Коли Христос довірив релігійним начальникам єврейського народу в часи Христа дбати про віру в єдиного Бога, дав їм виноградник, щоб вони піклувалися, але ми минулої неділі чули, чим все закінчилося, що ці люди вбили і слуг господаря, і його сина. Сьогодні ми чуємо подібну історію. Христос, Господь Бог, тому що саме Його ми маємо в образі цього царя, кличе у Царство Боже, тобто на весільний бенкет, званих гостей. А ми знаємо, що Христос розповідав притчі, які є дуже близькі до побутового життя людей того часу. Навіть всі традиції також у цих притчах витримані.
Ось, наприклад, коли людина робила весілля, то запрошення лунало два рази. Спочатку заздалегідь господар запрошував, казав, що в мене буде весілля, ми вас запрошуємо, раді були б бачити, і потихеньку можете готуватися. Другий раз кличе тоді, коли вже безпосередньо відома дата весілля, коли вже все готове, коли вже людям залишається тільки одягнутися і прийти на це радісне дійство. І ось господар, цар кличе гостей один раз, всіх повідомив, що буде весілля, що його син буде одружуватись. І коли посилає своїх слуг, аби уже другий раз запросити, покликати, то ті запрошені гості дуже грубим, нахабним способом відмовляються. Деяких гостей цих слуг навіть вбивають, деяких б'ють, а самі займаються своїми справами. Таким чином, повністю проігнорувавши запрошення самого царя. І тоді, коли про це господар взнав, він дуже розгнівався і наказав знищити всіх тих гостей, ті міста, а запросити всіх інших, вийти на дороги, на перехрестя, запросити всіх, щоб весілля було заповнене людьми. Що це означає? Яке тлумачення цієї притчі? Найперше, в образі званих ми знову ж таки маємо релігійних лідерів е, юдейського народу в часи Христа, які покликані Богом зберігати віру в істинного Бога, бути обраним народом, який береже цю віру, і чекати пришестя Месії, який має прийти. Але ті люди, кому було довірено це, вони проігнорували. Вони грубим чином відповіли на заклик Божий. Пророків, тобто слуг, повбивали і не прийняли Божого Сина, Месію. Тоді радість весілля заповнилась всіма іншими людьми, тобто язичниками, людьми інших народів, для того, щоб вони відчули заклик для радості, заклик у Царство Боже, щоб і вони сприйняли це, цю благодать. Ось. Тому цими якраз язичницькими народами в часи Христа були ми. На той час ще скіфи, слов'яни, наші пращури, на, наші народи. І тому загальний фон – це такий цієї притчі. Але коли ми детально будемо уже заглиблюватись, що ще ми можемо почерпнути для нашого життя, то, звичайно, Слово Боже є дуже глибок, глибоким. Найперше, Господар кличе для радості. Не кличе для того, щоб ми виконали якісь обов'язки, не кличе Господар там, на панщину якусь, а кличе на весілля, тобто для радості. Бог бажає людям радості. Двері весільного дійства відкриті, храм відкритий, літургія відкрита, Царство Боже відкрите. Тільки лунає заклик «Прийдіть!» Господь запрошує нас. Але тепер уже спасіння людини залежить не лише від Бога, Бог все зробив, а залежить від нас. Чи ми відгукнемося на цей заклик Божий, чи прийдемо ми у радість, чи будемо ми в Царстві Божому, чи приймемо ми Христа, це вже від нас залежить. І ми бачимо, що ті, кого Бог кликав, відмовились. І яка у них була потім е, участь недобра. А ті, хто відгукнувся, вони були в радості, були на весіллі. Другий момент е, цікавий цієї притчі – це те, що коли гості відмовились, то чим вони почали займатися? Вони займалися звичайними повсякденними справами. Хтось пішов працювати, в когось воли, в когось там якась робота. Тобто люди не пішли байдикувати, чи десь на дискотеку, чи пити, а вони пішли працювати. Але через цю працю надмірну вони втратили головне. І це також важливо також для нашого повсякденного життя. Працювати потрібно, трудитись потрібно, дбати про наше земне життя, про матеріальні блага, про роботу, про це все потрібно. Але не можна настільки заглиблюватися в цей побут, тому що можна втратити головне. От дуже часто, ну, в мене це було разів сто, наприклад, коли запитую людину, Чи була в храмі, чи помолилися, чи... то люди, люди завжди кажуть, нема часу. Прийти в храм нема часу, помолитись нема часу, багато роботи, справ, багато всього, клопотів, нема часу. Ось. А як в інтернеті дуже часто є така картинка, що людина не має часу йти в храм, бо вчиться, не має часу, бо потім вже через декілька років працює, не має часу, бо сім'я, не має часу, бо робота, а потім таке зображена людина в труні і вже нема часу, бо вже запізно. І тому потрібно мати таку ієрархію цінностей, вибирати над всім трудитись, але вибирати те, що в першу чергу, те, що в другу чергу і те, що в третю чергу. І тоді все буде добре, тоді буде гармонія у нашому житті. Ще один акцент цієї притчі про званих на весільний бенкет – це наступний. Гості, ми всі, повинні боятися не покарання від того, що не послухаємо Бога, а повинні боятися те, що ми можемо втратити, якщо до нього не прийдемо. Тому що ті люди, які прийшли на, на весільний бенкет, тобто в Царство Боже, яке починається вже тут, на літургії, ті люди перебували в радості, їм було добре, вони веселилися. А ті, хто не прийшли, вони втратили цю радість. Так само і ми. Ми, Господь закликає нас, і ми повинні боятися не тому, що Господь страшний чи караючий, а тому, що ми багато втратимо, коли Бога не послухаємо. Навіть один богослов дуже цікаву річ говорив про страшний суд. Ось ми кажемо, страшний суд буде в кінці віку. І слово «страшний» асоціюється як буде щось катастрофічне. Ми будемо трястися, переживати, боятися. Але насправді цей богослов каже, що страшний суд не тому буде страшний, що буде моторошно, а страшний суд буде тому, що коли людина стане перед Божим престолом, побачить, яка велика Божа любов до нас, і жахнеться від того, що на таку велику Божу любов людина відповіла байдужістю. І ось цей стан втрати, що вона втратила, зігнорувала, що вона відмовилася, ось це буде страшно від цього. Це совість буде мучити. Тому один навіть французький богослов також сказав, що слово «пекло» можна асоціювати з словом «пізно», запізно. Тобто людина схаменеться, але вже запізно. Ось тому цей акцент також є у цій притчі. Ну і зараз переходимо вже до другої притчі, яка тісно пов'язана, що коли господар прийшов уже на весільний бенкет, то бачить, що серед гостей хтось був не у весільній одежі. І господар каже, чому ти не у весільній одежі? І наказав слугам його вигнати з цього весілля. Що ця притча означає? Знову ж таки, коли ми почнемо з традицій того часу, тому що Священне Писання має декілька рівнів. Перший рівень – це такий буквальний, побутовий, традиційний, історичний. Другий рівень – моральний, і третій – глибинний, духовний. От ми почнемо з першого. Буквально в тих традиціях, коли люди кликали на весілля, то якщо це хтось багатий кликав, то він надсилав людям одяг, такий гарний, весільний, і запрошені мали би в цьому одязі прийти на весілля, і навіть цей одяг їм дарувався. От навіть такі були деякі традиції. І це була велика ганьба, коли людина ігнорувала і цей одяг не вдівала, або його знищувала ще до весілля. Дали одяг, людина вдягла і пішла б е, щось штукатурити стіну, все обхляпалось і потім на весіллі в такому вигляді прийшла. Звичайно, це була неповага. І ось ми бачимо, що чоловік приходить не в весільному одязі. Знову ж таки, якщо такі робити певні аналогії з нашим життям повсякденним, коли ми йдемо в гості до когось, ми стараємося більш-менш гарно виглядати. Було б дуже не, так, не, не, негарно, коли б ми пішли на поле зараз вересень копати картоплю і в цьому ж вигляді з лопатами прийшли до когось в гості. Це неповага до людини. Людина відкриває двері, тут з лопатами прийшли. Це негарно. І тому в нашій традиції ми одягаємося, ми намагаємося принаймні більш-менш гарно виглядати, щоб прийти до когось в гості. Звичайно, тут мова абсолютно не про одяг. Одяг взагалі не має значення. Тут мова інша. Коли ми одя... намагаємося гарно виглядати, щоб прийти в гості, ми вже внутрішній маємо намір бути до цієї людини відкритою і прийти з повагою, тобто певний прояв поваги зробити. І тому ми йдемо в гості, гарно виглядаючи. В цій притчі такий самий акцент. Людина приходить до Бога, вона повинна мати щирий душевний намір бути з Богом. Коли людина не має такого наміру, а має якісь певні меркантильні думки, ну, наприклад, приходить в храм заради того, щоб показати всім свою праведність. Або приходить в храм, щоб поговорити, осуджувати інших людей. Так? Або подивитись, хто в чому вбраний. Або коли чиновники, це дуже поширене явище, напередодні виборів приходять в храм для того, щоб люди за, за нього проголосували, за того чи іншого чиновника. Тобто мета неправильна. Але коли людина приходить в храм для того, щоб помолитись до Бога, тому що душа прагне бути з Христом, коли людина розуміє, що Бог – це наш Спаситель, і ми маємо можливість полікувати наше серце, нашу душу, очиститись від гріхів, бути з Богом, таке налаштування є правильним. І Христос, як серцезнавець, бачить кожну людину. І коли побачить, що людина прийшла з поганими намірами, то каже, де твій весільний одяг? Чому з такою темною душею і з такими поганими бажаннями людина прийшла сюди? Така тоді людина користі ніякої не отримає. З порожньою душею увійшла, з порожньою і вийде. Тому, дорогі брати і сестри, слухаючи сьогоднішні притчі Христові про весіль, званих на весільний бенкет, такі гарні, піднесені, бо весілля – це завжди радість, ми повинні вникати в ті духовні істини і втілювати їх у своє життя, щоб завжди наша душа була вбрана у весільний одяг і була готова бути з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословен єси Господи.